Доброго дня! Сьогодні ми розглянемо тему «Українські землі в шістнадцятому-сімнадцятому столітті. Осередок європейської культури» та спробуємо відповісти на деякі ключові питання. Чи можна вважати культуру українських земель шістнадцятого-сімнадцятого століття невід'ємною частиною культури Речі Посполитої? Які традиційні риси мала українська культура і що змінилося і було привнесено західноєвропейськими віяннями? Тож, давайте почнемо. Після того, як утворилася нова держава Річ Посполита, на українські землі почали приходити єзуїти. Єзуїти – це члени католицького ордену, які переслідували мету поширення християнства на Україні шляхом навчання та провідної діяльності. Вони були першими, хто почав будувати свої колегіуми на Україні. Їхні навчальні заклади славилися високою якістю освіти. Так, щоб учні краще засвоїли іноземні мови, їм забороняло спілкуватися жодною іншою мовою, крім латині. Вони спілкувалися її з вчителями та навіть в побуті. Але з появою єзуїтських шкіл виникло багато протестантських шкіл. Так, у тисяча п'ятсот сімдесят шостому році коштом князя Острозького було відкрито слов'яно-греко-латинську школу або Острозьку академію. В Острозькій академії надавали освіту із семи вільних наук – граматики, арифметики, поетики, риторики, геометрії, діалектики та музики, а також із вищих наук – філософії, теології та медицини. Також до провідних осередків науки належала Львівська братська школа, яку було відкрито у тисяча п'ятсот вісімдесят п'ятому році. Ця школа також надавала освіту із семи вільних наук, як і всі школи, які були створені на Україні. Але головна особливість цієї школи була в тому, що в ній могли навчатися учні незалежно від статків. Тож діти з незаможних родин та діти-сироти могли навчатися безкоштовно. За зразком Львівської почали з'являтися братські школи по всій Україні. Так, у тисяча шістсот п'ятнадцятому році київські міщани заснували Київську братську школу завдяки пожертві шляхтинки Галшки Голечівни. Братство змогло відкрити школу і притулок для прочан та викладали відомі вчені сімнадцятого століття Іов Борецький, Мелетій Смотрицький, Касіан Сакович, Захарій Копистинський. У тисяча шістсот тридцять другому році завдяки злиттю Київської братської та Лаврської шкіл за підтримки митрополита Петра Могили було створено Києво-Могилянський колегіум. Європейською традицією в основі навчання лежало сім вільних наук. Вивчалося багато іноземних мов. Згодом цей колегіум, або як його пізніше назвали академія, стала центром розвитку науки на українських землях. Нині ця академія існує та функціонує в Києві. З появою навчальних закладів почало з'являтися і книгодрукування. Найпотужнішим книговидавництвом була друкарня Федорова. Там було переведено перший український підручник читання буквар. Також у тисяча п'ятсот вісімдесят першому році Іван Федоров видрукував Острозьку Біблію, яку нині вважають шедевром давньоукраїнської поліграфії. Ну що ж, про освіту шістнадцятого-сімнадцятого століття ми поговорили, але ж Україна розвивалася не тільки в освітньому плані, а й в плані архітектури та мистецтва. Нові тенденції в будівництві були пов'язані з діяльністю європейських будівничих, здебільшого італійців. Почали зводити у спосіб регулярної забудови. Активно відбувалося відновлення фортифікації міст. Особливого поширення в шістнадцятому столітті набуло світське муроване будівництво. Прикладом такої забудови є Львів з його площею Ринком. До речі, історичний центр Львова навколо площі Ринок внесено в культурну спадщину ЮНЕСКО. На площі було зведено багато кам'яних будинків кам'яниць. Серед них є особливим будинок купця Константина Корнякта та так звана Чорна кам'яниця. Також, як і раніше, розвивалося храмове будівництво. У тисяча шістсот тридцятому році було завершено будівництво Успенської церкви та збудовано каплицю Боїмів. У сімнадцятому столітті в Європі починає з'являтися новий стиль бароко. Отож поява новітнього стилю в Європі в Україні набуває свого шарму. Так з'являється українське або козацьке бароко. Українське бароко – це поєднання українських архітектурних традицій та європейського бароко. Цьому стилю притаманна монументальність форм, пишна декоративність орнаментики, парадність та урочистість. Прикладами цього стилю є Андріївська церква, Софіївський собор, Покровська церква, Георгіївська церква, Видубицький монастир. Щодо театрального мистецтва, в сімнадцятому столітті в Україні значної популярності набув пересувний ляльковий театр «Вертеп». В цьому театрі, зокрема, виконувалися п'єси на релігійні та світські теми. Актори мандрували зі скринею, яка була розділена на два поверхи. На верхньому поверсі розігрувалися сценки, пов'язані з Різдвом, на нижчому – казки, приказки, комедійні та побутові сценки. Зростанню популярності цього театру сприяли учні Києво-Могилянського колегіуму, які ходили з ним людними місцями. Щодо образотворчого мистецтва, в ті часи почало розвиватися монументальне малярство. Таке оформлення мала вежа П'ятницької церкви. Також, як окремий жанр малярства, набув розвитку світський портрет. Найдавнішим зразком вважають портрет короля Стефана Баторі, написаний Войцехом Стефановським. Також взірцем цього жанру є портрет Яна Гербурта, робота львівського маляра Якуба Лешинського. Також розвивалася й книжкова мініатюра та гравюра. Ними прикрашали рукописні книги, зокрема релігійного змісту. Прикладами є ілюстрації до Преступницького Євангелія. Ну що ж, пропоную зробити висновок. Українська культура в шістнадцятому-сімнадцятому столітті отримала нові імпульси до розвитку, поєднавши вплив західноєвропейського відродження з власними традиціями. Покращена освіта, друкування книг, архітектура, образотворче та театральне мистецтво створили образ України як осередку європейської культури. Дякую, що передивилися це відео. Сподіваюся, вам було все зрозуміло та цікаво. Дякую за увагу. До побачення!